9 квітня Прилуки відвідав лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Повна зала міського будинку культури зібралася буквально за лічені хвилини до початку запланованої зустрічі. Перше, на що наголосив Олег Тягнибок, сьогоднішній парламент неспроможний діяти конструктивно. Теперішня опозиція відверто ігнорує голосування за важливі для суспільства законопроекти.
Партія регіонів і комуністи, вони відверто ведуть в парламенті абсолютно проросійську позицію. Багато депутатів не ходить на сесію. Багато депутатів, зокрема від партії регіонів і комуністів, відверто беруть участь у тих сепаратистських заходах, які зараз відбуваються на теренах Східної України. Ну і таким чином вони намагаються дестабілізувати ситуацію всередині парламенту.
Роз'єднаність парламенту певною мірою підігріває сепаратистські настрої на сході України. Ворог з півночі в цей час теж не спить.
Завдання Путіна, перше, їм потрібно дестабілізувати ситуацію в Україні. Не потрібно для Путіна проведення легітимних, чесних і справедливих виборів 25 травня. Тому і вони намагаються створити штучне громадянське протистояння всередині української держави. Те, чого їм не вдалося, коли вони фактично почали анексувати Крим, бо вони сподівалися, що зразу у 8 областях України щонайменше почнуться акції на підтримку політики Кремля. Але насправді народ не підтримує.
Те, що відбувається зараз у східних областях нашої держави, виникло не на рівному місці, переконаний лідер «Свободи».
І все це є наслідок тривалої політики, антиукраїнської політики всередині держави. Тому що тоді, коли «Свобода» ще пропонувала багато разів, зокрема двічі ми збирали підписи на проведення загальноукраїнського референдуму про скасування статусу автономії і перетворення Криму на область. Якби це було зроблено, повірте, сьогодні в нас би таких проблем не було.
Спілкуючись з прилучанами, лідер націоналістів представив свою передвиборчу програму. Говорили також і про пенсійну реформу, про скасування депутатської недоторканості, створення люстраційних комітетів на місцях та поступове визволення Криму від російської окупації. На завершення зустрічі Олег Тягнибок залишив допис у книзі почесних гостей міста Прилуки.